Сучасна база технологічного та ресурсного потенціалу в геймдеві досить таки потужна, щоб розробники змогли втілити свої найцікавіші та найкреативніші задуми. Проте, очевидно, так було не завжди. Раніше залізо приставок, комп'ютерів та окремих компонентів було значно слабшим. Іноді розробники не могли реалізувати свої найпримітивніші задуми на повну з тих чи інших причин, тому їм часто доводилося вдаватися до різних хитрощів, щоб замаскувати якийсь технічний огріх, і щоб при цьому все виглядало органічно. Тож сьогодні я вам розповім про те, як різноманітні обмеження змусили творців зробити свої ігри такими, якими вони власне стали. А перш за все я хочу подякувати меценатам за фінансову підтримку каналу навіть у такий непростий час, а також вдячний усім вам за вподобайки та приємні коментарі, які ви залишаєте під відео. Ви навіть не уявляєте, наскільки сильно це мотивує продовжувати робити цікавий для вас контент. Я певен, що вже кожен з вас знає на пам'ять історію про те, як туман у Silent Hill став фішкою гри, спричиненою слабким залізом PlayStation 1. Адже консоль не мала відповідної потужності для рендеру об'єктів та ландшафту на великій відстані, тому туман став чудовим елементом, який приховував завантаження оточення, а разом із цим створив ілюзію безкрайого міста привида та додав параноїдального ефекту відчуття небезпеки, викликане тим, що гравець буде очікувати, що от-от з туману щось раптово та й виповзе. Але насправді це не єдина гра, яка для компенсування потужності приставки використала подібний візуальний технічний прийом не тільки для маскування завантаження локації, але як один з елементів сеттингу. За рік до появи Silent Hill вийшла перша у світі 3D стелс гра під назвою Tenchu Stealth Assassins. Події розгорталися на вулицях нічного японського провінційного містечка, тому розробники вирішили, наскільки це було доцільно, окутати локації пітьмою та тінями, які б розсіювалися в радіусі поля зору героїв. Оскільки одне з головних правил ніндзя бути в тіні та непоміченим, то такий дизайнерський трюк розробників і справді гарно допомагав підтримувати загальний антураж гри та не сильно напружував систему. Продовжуючи питання обмеженості потенціалу PlayStation 1, слід згадати і про Resident Evil. У своєму відео пан Рендарос згадував, що колись ігри маскували 2D під 3D, і Resident не став винятком, адже практично все разом із фонами локацій, окрім активних елементів взаємодії, були прирендереними статичними картинками. Але це ще не всі нюанси стосовно імпровізації студії Capcom. Resident Evil, як і багато ігор своєї епохи, мала відносно довгий час завантаження через обмеження апаратного забезпечення. Щоб якось нівелювати цей ефект очікування та чорного екрану між рівнями, розробники створили атмосферну анімацію дверей. Коли персонаж їх відчиняв, то гра на мить призупинялася, щоб завантажити наступну область за дверима. Це створювало ілюзію цілісності гри. Двері стали не просто функціональним механізмом завантаження, вони також слугували для створення напруги та атмосфери, які є важливими елементами горорів. Звуковий ефект скрипу і повільна анімація відчинення дверей додавали настороженості, сприяючи саспенсу.
Як на мене, підхід для свого часу оригінальний, адже очевидно, що спостерігати хоча б за якоюсь картинкою цікавіше, ніж просто за темним екраном, через що можна було застопоритися, адже було б незрозуміло, чи це з грою щось не так, чи з приставкою. Звісно, таким ходом зараз навряд когось здивуєш, адже розробники і зараз по-різному маскують завантаження, а враховуючи швидкість сучасних носіїв, то цей час очікування вже досить мізерний. Проте такий креативний підхід став однією з особливостей гри, яка запам'яталася багатьом гравцям. Взагалі, питання відображення ігрових елементів колись було найбільшим випробуванням для розробників, адже попри авторське бажання урізноманітнити гру противниками та різними деталями дизайну, творці цього зробити не могли через обмеженість вичислювальної потужності та брак пам'яті на носіях. Десь доводилося жертвувати чимось чи переосмислювати цілі концепти, а десь вдавалося адаптуватися та продемонструвати свій геній. Не дивно, що Super Mario став настільки культовою у світі грою, адже саме у ній поєднується вдосталь геніальних нюансів та творчих рішень, про які можна багато говорити. Так, наприклад, перший противник, який нам зустрічається, це Гумба. Він був доданий, по суті, вже наприкінці роботи над грою. Міямото розумів, що потрібно додати якогось противника, який стане тренувальним для гравця. Але, як ви вже зрозуміли, на картриджі залишалося мало місця для складного з виду персонажа. Тому намалювали досить простий спрайт грибочка з очима, і для ефекту анімації ходьби його просто віддзеркалювали. А щоб не малювати зайвий раз кущі, то розробники використали спрайт хмаринок, який просто перефарбували в інший колір. Хитрість дизайнерів не обійшла стороною і самого Маріо. Його зовнішність, а саме кашкетик, вуса та комбінезон, з'явилися внаслідок небажання зайвий раз вираховувати пропускну здатність для анімації та промальовки окремих деталей персонажа, а також для економії пам'яті під час створення гри Donkey Kong, де Маріо, або ж точніше Джампмен, по суті з'явився вперше. Кольори героїв зробили впізнаваними, щоб їх можна було розрізнити на фоні. Рот прикрили його фірмовими вусами, а кашкет на голові приховував його шевелюру. Подібний принцип використав і Джордан Мекнер у своєму культовому дітищі. Принц Персії – це така цікава франшиза, про яку в нас, на жаль, говорять не так багато і часто, як про Асасина, але вагомістю цієї серії для ігрової індустрії не можна нехтувати. Перша гра про принца, яка вийшла ще у 1989 році, стала однією з перших, яка використала технологію ротоскопічного захоплення рухів, що дозволило зробити анімацію персонажів дуже реалістичною, як для того часу. Внаслідок цього їхні спрайти займали значно більше місця в пам'яті картриджів та системи, ніж тогочасні проєкти. І от коли розробка гри йшла до завершального етапу, то Джордану Мекнеру чогось бракувало. Він розумів, що попри немалу кількість ворогів та Пасток, з якими гравцеві доведеться зіткнутися, не вистачає ще якоїсь перешкоди, але додати ще нового противника з унікальним спрайтом змоги вже немає. Тому він вдався до хитрості, яка дозволила обійти проблему. Мекнер вирішив додати магічне дзеркало, з якого б з'являвся двійник принца. Допельгангер використовував ті самі спрайти та анімації рухів, що й сам протагоніст. Змінилися лише відтінки його кольорів. Такий хід допоміг творцеві зекономити місце для побічних візуальних спрайтів, а разом із цим додав нового ворога, концепт якого перекочує у майбутньому перезапуску серії у вигляді піщаного духа та піщаного альтер-его принца. Наприкінці 1983 року на ігрових автоматах дебютувала аркадна гра Punch-Out, у якій гравець брав на себе роль боксера на ім'я Мак, якому доводилося виступати на ринзі проти інших бійців. Ракурс камери подавався за спиною героя, а його спрайт відображався у вигляді напівпрозорої каркасної сітки. А все для того, щоб гравець міг бачити суперника та прослідковувати його рухи та замахи. Проте, коли прийшов час портувати гру для NES, виявилося, що, звісно, потужностей приставки не вистачає, щоб передати цю візуальну каркасну техніку. А отже, про ефект прозорості модельки можна було забути. Але без цієї деталі боротися було б значно важче, тому розробники пішли креативним шляхом. Вони зменшили розмір протагоніста в порівнянні з противниками, що давало одразу два ефекти. По-перше, тепер гравець міг бачити опонентів та їх можливі удари, що давало б чесну перевагу в ігроладному аспекті. А по-друге, розробники таким чином розкрили наративну сторону персонажа, висвітливши тематику Давида та Голіафа. Керуючи на перший погляд крихітним та слабшим героєм, гравець повинен був здолати височенних супротивників, які перевершують його за силою та розмахом. Це додавало елемент стратегії та майстерності до ігрового процесу, а також давало моральну насолоду, коли менший персонаж долає дебелу гору м'язів. А пам'ятаєте, не так давно практично вся ігрова спільнота обговорювала Palworld через свою схожість з покемонами. Ігри-клони про покемонів були завжди, якісь більш успішні, а якісь не дуже. Колись існувала така серія ігор, як Monster Rancher, яка використовувала дуже цікаву систему генерації місцевих покемонів, і реалізована вона була за допомогою зміни CD-дисків. Студія Tecmo створила систему зчитування компакт-дисків, яка б використовувала їх для генерації випадкових чисел і відповідно великої кількості випадкових монстрів. Значення, знайдені в даних на дисках, зіставлялися з характеристиками монстрів, такими як статистика, вид та здібності. Кожен диск містив певний набір даних, які гра інтерпретувала для створення власного монстра, що призводило до величезної кількості потенційних створінь.
У старих іграх серії Final Fantasy також по-цікавому задіяли зміну CD, хоча більше у наративному плані. Ви ж пам'ятаєте, що колись ігри могли розподілятися на декілька дисків, бо на один їх неможливо було записати через брак місця. І замість того, щоб посеред гри поставити гравців перед фактом, що потрібно вставити другий CD, розробники розбивали гру на декілька частин так, щоб кінець запису на першому диску був кліфхенгером, тобто наративною точкою, яка тримала у напрузі гравців, змушуючи на короткий час замислитися, а що ж буде далі і яка доля чекає на персонажів. Використання високоякісних відеовставок додало грі кінематографічності та посилило занурення, розмиваючи межу між ігровим процесом та розповіддю, і таким чином ще більше підігрівався інтерес, щоб продовжити гру. А разом із цим це був ще один доказ, чому відеоігри – це не тільки розвага, але і мистецтво. Передача дисків одне одному в цілях дружнього обміну для відкриття нових створінь – це справа невинна. Але коли мова йде про копіювання даних та перепродаж цих копій, то це вже піратство, питання якого й досі гостро стоїть у суспільстві, оскільки деякі методи захисту бісячі, бо навантажують систему, а постійна потреба підключення до мережі також не варіант. І колись перед розробниками виникло питання, як захиститися від незаконного розповсюдження копій дисків або провчити тих, хто все ж придбав таку копію. Популярним способом боротьби з піратством було впровадження системи управління цифровими правами, нині відома як DRM. Студії по типу LucasArts та Sierra часто використовували інструкції до ігор як один з ключових елементів, який знадобиться для проходження деяких загадок. Так, наприклад, у King's Quest 6 була головоломка, яку без ігрового цифрового довідника було неможливо пройти, адже там потрібно ввести слово, замасковане символами, значення яких розкривалося лише у цій інструкції, яка не розшифровувалася під час незаконного копіювання файлів гри. У відео про помилки, які стали фішками ігор, я згадував про чіти, які стали зручним інструментом для тестування та легшого проходження. Але деякі розробники використали механіку читів як систему паролів для переходу на потрібний рівень, і це було своєрідною заміною збережень. Адже не всі тогочасні приставки давали можливість зберегти ігровий поступ на рівнях через брак внутрішнього місця на картриджі. В унікальних випадках на окремих пристроях гравці могли використовувати карти пам'яті, але це скоріше винятки та розкіш, яку не всі могли б собі дозволити. Тому такі ігри, як Mega Man 7 чи Aladdin на моїй пам'яті, давали можливість ввести правильну послідовність іконок та перекинути вас на потрібний рівень, який гравець ще не пройшов. Щоправда, проблема в тому, що ці самі паролі також не були під рукою, адже зазвичай про них можна було дізнатися з журналів, яких особисто у мене не було. Можливо, в якихось іграх після проходження певного етапу гравцеві та й показувався цей самий пароль від наступного чи поточного рівня, але цього я вже, на жаль, не пам'ятаю.
Не завжди проблемою під час розробки ігор стають лише технічні обмеження. Часто причиною певних змін можуть бути недостатнє фінансування, відсутність спеціалістів для виконання певного типу робіт чи навіть брак часу. Приблизно щось таке і відбувалося з грою Portal, яку по суті створювали не якісь там супер-пупер спеціалісти з Valve, а група студентів із технологічного інституту DigiPen, які займалися розробкою своїх ігрових проєктів. Концепт порталів у їхній грі Narbacular Drop зацікавив Valve, тому вони взяли їх до себе, щоб ця група ідейних новобранців створила гру, пов'язану на портальній механіці. Звісно, рівень майстерності у моделюванні у цих студентів був ще не надто досконалий, а тому було вирішено використовувати вже готові асети та напрацювання студії Valve із серії Half-Life. Це прискорило процес створення Portal, а разом із цим допомогло пов'язати ці дві гри в один лор, оскільки з самого початку Portal не мав ніякого відношення до Half-Life і всіх цих лорних тонкощів про боротьбу за технології. А пам'ятаєте такі ігри студії Frictional Games, як Амнезія та Penumbra, які свого часу, та й навіть зараз, змусять волосся на вашому тілі стати дибки завдяки своїй нереально моторошній атмосфері та постійному відчутті небезпеки? Але чого ви точно не згадаєте, увага, підкреслю, в старих частинах цих ігор, так це те, щоб у них з'являлися люди. Точніше, мова йде про їхню повноцінну появу. Річ у тім, що у студії в ті часи не було професіоналів, які могли б створити гарні людські моделі. Їм доводилося імпровізувати і приховувати від гравця інших людських персонажів, але що при цьому вони наче і були присутніми. Адже згадайте, самі ці ігри від першої особи, а отже, обличчя головних героїв ми не бачимо. Інших людей ми десь мимохідь можемо зустріти або як примару чи тінь, яка з'явилася і одразу ж зникла, чи у вигляді голосу десь з рації, замкненого приміщення, чи в думках персонажів. Найкраще у розробників виходило створювати різних монстрів, насправді жахливих, образи яких вам могли засісти в пам'яті на довгий час та створювати ефект зловісної долини. Навіть у першій амнезії персонажа на ім'я Агріппа вже не можна було назвати людиною, бо він втратив цю свою сущність та став схожим більше на потойбічну істоту, яка втратила все людське. Напруга та ізоляція героя від інших людей, власне, стала ще одним важливим елементом для хорошого горору та став визначним для цих ігор, і все завдяки своїй частій обмеженості. Проте, якщо говорити за новіші ігри студії, наприклад, ту ж Амнезію Бункер, то там вже можна зустріти досить хороші модельки людей. Наразі це більшість мені відомих чи знайдених випадків, коли обмеження змусили розробників креативно розв'язувати поставлені задачі. Звісно, я не згадав тут про те, як Space Invaders стала першою грою, що вела динамічну складність, чи як Самус Аран у своєму екзокостюмі перетворюється в кульку, та деякі інші приклади, бо це ті випадки, про які ви вже точно чули, чи про які розповідав пан Рендарос. А повторюватися я не бачу сенсу. Тому можете в коментарях написати про ті випадки, про які ми ще не згадували. А якщо ви розробник ігор, то поділіться своїм досвідом, які обмеження в геймдеві серед вас найбільш поширені, і як ви намагаєтесь їх компенсувати.